Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами спробуємо жонглювати колони зі схрещеними руками.
Сьогодні ми вивчимо, так би мовити, три трюки, і було б добре, якби ви вже вміли жонглювати колони асинхронно. Ну, звичайно ж, синхронні колони. Також було б добре, щоб ми вже вміли жонглювати е, схрещеними руками каскад та викидувати м'ячик з-під руки.
І так, для початку вивчимо викид зі схрещеними руками, а ловимо, вже розводимо руки і ловимо, зловили. І, звичайно ж, змінюємо то права, то ліва зверху. Чергуємо. Якщо ми візьмемо м'ячик, наприклад, жовтого кольору, то ми побачимо, що викинули, викинули, і ми бачимо, що м'ячики в процесі у нас змінюють місце положення. От у нас руки схрещуються, викидують, м'ячики змінили положення. І таким чином у нас і рука то ліва, то права зверху, і м'ячики переходять, міняються місцями. Додаємо третій м'ячик. Трошечки складніше тепер. Не, е, не кидаємо зі схрещеними і ловимо, звичайно, а навпаки, викидуємо звичайні колони і ловимо зі схрещеними руками. І розводимо руки. Викидаємо звичайні, ловимо, розводимо, знову викидуємо. І міняємо руку ліва, права, зверху, знизу. І беремо третій м'яч. І так, так. Можете не заморочуватись середнім м'ячиком, який буде залітати в центрі. Можете поки не задумуватись, якою рукою ви його ловите, якою передаєте. Звичайно, бажано, щоб руки чергувались, то ліва, то права у вас викидала центральний м'ячик, і вони мінялись. Але для початку неважливо.
І так, я думаю, тут нічого складного немає. Ми просто ловимо м'ячика зі схрещеними руками. Далі, <laughs> далі ще складніше. Набагато складніше, ніж було попередньо. Ми будемо і ловити, і викидувати схрещеними руками. Одна рука завжди всередині, інша завжди знизу. І так. І так як ми робили одна рука завжди зсередини зверху, одна завжди знизу, то тепер міняємо руки. Є такий момент, що ми ловили м'ячик всередині, викидували і ловили нижньою рукою, яка у нас була знизу. Але можна ловити і та, що зсередини рука. Як вам буде зручно? Мені, наприклад, на цю сторону легше зсередини, на цю легше знизу, але вивчити треба і так, і так. От, будь ласка, ми ловили зсередини.
Ну і далі ви вже зможете вільно комбінувати колони зі схрещеними руками, які ми з вами вивчили, з будь-якими трюками, які ви вже знаєте, вмієте, вивчили. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Дякую за підтримку.